Всім привіт! Сьогодні середа, чотирнадцяте вересня, і в нас сьогодні знов оновлення меблів. У нас море класних диванів, і зараз я вам все покажу. То почнемо спочатку. Власне, біля входу поставили великий довгий диван від італійської фабрики Натуцці. Це така дуже зручна і затишна модель е, в такій світло-коричневій чи то темно-бежевій шкірі. Дуже комфортна, дуже затишна, е, пишні, пружні сидіння, об'ємні подушки, е, м'якенькі підлокітники, е, ортопедична форма спинок і в комплекті ще є пуфік. Е, І ціна того набору сімсот п'ятдесят євро. Диван в дуже хорошому стані. Скоро ми йому зробимо хімчистку і він буде ще краще виглядати. Поруч двомісний диван і крісло з реклайнером. Це також дуже м'яка і затишна модель, фантастично комфортна, особливо крісло. Дуже зручні пишні сидіння, комфортна глибока посадка. Меблі м'які і в чудовому стані. Гляньте, яка якість шкіри. Ось так він складається. Механізми працюють справно. Механізм є лише в кріслі, двомісний диван без релаксу, але він досить широкий, на нього можна навіть лягти. І ціна такого комплекту п'ятсот євро. А тут у нас єдиний розкладний диванчик розміром метр вісімдесят, він розкладається допереду. Дуже яскравий, в гарному стані, відмінний стан шкіри, шкіра м'якенька, еластична, без якихось видимих пошкоджень. Це дуже рідкісна модель, бо вона і комфортна, і в гарному стані, і ще й розкладається. Три в одному. Ціна його зараз чотириста п'ятдесят євро. Взагалі, сьогоднішні меблі багаті на реклайнери і на різні механізми. Наприклад, крісло з механічним реклайнером. Тут у нас великий кутовий диван з електрореклайнером. У ньому відсувається сидіння і можна використовувати для комфортного сидячого чи лежачого відпочинку, як буде зручно. І ціна його вісімсот п'ятдесят євро. Натуральна світло-сіра шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Ніжки металеві, фурнітура також металева.
Ось так він виглядає збоку. Стильна сучасна модель. На днях зробимо більш детальніший фото-відеоогляд. А тут одна з класичних моделей – це тримісний диван і крісло від італійської фабрики Альберто Ньєрі. Дуже вишукана така елегантна модель з каретною стяжкою, оздоблена вставочками з дерева, дерев'яні ніжки, підбиті цвяшками. Дуже красивий і вишуканий гарнітур. І ціна його шістсот вісімдесят євро. В другому залі у нас також багато новинок. Наприклад, ось такий білий гарнітур, два великих тримісних дивани з широкою глибокою посадкою. У них регулюється положення підлокітників, що дуже зручно. Дерев'яні ніжки, рухомі підлокітники, подушки не знімаються. Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів як спереду, так і ззаду. Їх цілком можна ставити посередині залу. Дивани в відмінному стані, без якихось видимих дефектів чи пошкоджень. Механізми працюють сплавно, злагоджено. Розміри диванів майже однакові. Один диван двісті сантиметрів, другий двісті десять і глибина дев'яносто сантиметрів. Ціна такого набору вісімсот вісімдесят євро. Навпроти цих меблів дуже стильний кутовий диван, його привезли ще раніше. Сучасна модель, прямолінійний дизайн, глибокі широкі сидіння, спинки відкидаються. Диван можна робити е, таким з глибшою посадкою. Стан дуже хороший і ціна його сімсот тридцять євро. Далі у нас ще одна новинка – це е, італійський гарнітур від фабрики Натуці, тримісний диван, двомісний диван і крісло з реклайнером. Це просто фантастично зручні і затишні меблі з дуже глибокою пишною посадкою, з пишними подушками. Гарна м'якенька шкіра, еластична, покриває всю видиму поверхню меблів. Гляньте, яка ширина посадки, на них можна і сидіти, і лежати, як завгодно. В кріслі вмонтовано реклайнер механічний, зараз я його розкладу. Ось так крісло виглядає в розкладеному вигляді. Механізми справні, все гарно працює. Ось його ручка.
Я ще раз хочу наголосити, що це реально дуже комфортна модель, і е, лише посидівши на таких диванах, можна зрозуміти, наскільки вони класні і якісні. Тому запрошую е, приїжджати до нас в магазин і випробовувати меблі на зручність. Це справді дуже важливо. І ціна такого набору дев'ятсот двадцять євро. Це дуже хороша ціна для такого гарного комплекту. До речі, у нас дещо поповнилась наша картинна галерея. Ось такі роботи у нас будуть в продажі. Завтра я їх виставлю, їхні фотографії і розміри на сайті. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і деякі акційні моделі. Запрошую на огляд меблів до нас в магазин, бо реально дуже класні дивани, і лише на них посидівши, можна зрозуміти, наскільки вони чудові і якісні. Бажаю всім гарного тижня, вдалих покупок і мирного неба!